Надходження інформації про а, те, що терористи захопили журналістів а, громадського Т В. Буквально протягом п'ятнадцяти хвилин міністр внутрішніх справ Аваков за дорученням президента зібрав спеціальну нараду в центрі АТО. І протягом сорока хвилин була створена робоча група на чолі зі мною, яка займається виключенням питання звільнення журналістів громадського Т В. Очевидно, ви знаєте про те, що і представники О Б С Є, і інші міжнародні інституції, так само лідери європейських країн, а так само президент України Петро Порошенко ставить першою вимогою до терористів це звільнення всіх заручників. Але, очевидно, зараз я можу говорити виключно про ту групу, яку очолюю я. І ще раз кажу, що у нас є першочергове завдання – це а, зробити все можливе, щоб найближчим часом звільнити а, і журналіста, і оператора громадського Т В. А, стосовно інформації, яким чином це відбувається, які ми дії робимо, ну, очевидно, що зараз на пресу я говорити не можу, <coughs> оскільки я думаю, що головне завдання, щоб ми їх як можна швидше звільнили. І очевидно, що будь-яка інформація, яка надходить більше, ніж це можливо, вона просто буде цьому шкодити. Кажу ще раз, ведуться перемовини, ведуться спеціальні дії цією групою, і я дуже сподіваюся, що найближчим часом заручники, якими сьогодні стали наші з вами колеги, вони були разом з вами і могли робити свою роботу, виконувати все, що належить до професії журналіста.
У вас есть информация, где они находятся, как с ними обращаются?
Так, у нас є інформація, де вони знаходяться. Можу сказати, що вони знаходяться в одній з будівель, захоплених в місті Луганську. Знаю, що принаймні вони живі, здорові. Стосовно того, чи, стосовно того, чи я можу надати більше інформації, я правда думаю, що це буде шкодити тій справі, яку ми робимо. І, очевидно, для нас головніше – це звільнити журналістів а, і обмежити інформацію, яка може цьому нашкодити.
Еще одно уточнение. Вы получали какие-то требования от тех людей, которые захватили Станко и Бескоровайного?
Знаєте, у них вимоги такі самі, як були перед тим, це їхнє бачення ситуації, якою, яким має бути Донбас, і ці вимоги, вони є загальними, і вони не стосуються окремих заручників, які знаходяться у них в полоні. Чи то журналісти, чи то представники О Б С Є, чи то представники М В С або інші громадяни України. У них одна вимога, вона абсолютно безглузда, і ну, ми її просто не можемо чути, тому що Україна єдина, і Донбас – це так само частина України.